Подивіться, будь ласка, чи буде дуже велике зростання цін пальне продукти. Давайте подивимося кінець 24-го року, так, до кінця, чи буде така ситуація в нашій країні. Обов'язково залишайте свої вподобаєчки, пишіть у коментарях загальні запитання та пам'ятайте про те, що у своєму телеграм-каналі я завжди ділюсь прогнозами та подібною інформацією. Будь ласка, долучайтеся. Так, давайте подивимося, чи до кінця цього року буде в нас підвищення цін. Ну, буде якийсь вибір, буде якесь рішення, будуть щось намагатися домовлюватися, обговорювати, так, до кінця року. І ще дій конкретних я не бачу. Спокуса якась буде для того, от, але щоб конкретно прийняли, ні. Це такий, знаєте, глухий кут, от, до кінця року, в якому будуть тільки обговорювати про нове, про оновлення, так? І ми будемо розуміти, що щось можуть для нас таки готувати, так, у тих всіх ситуаціях. Давайте подивимося, що на початку 25-го року, так, нас чекає. Чи буде, можливо, таке стрибок у тих цінах на початку 25-го року? Чи буде підвищення цін? Так, ну, скажімо так, можливість і дуже велика можливість, тому що тут бажання наших головних, так, ідуть в рух, і ми можемо отримати інформацію про рух, про стрімкий рух, так? От, і це може дуже сильно вплинути на самопочуття людей, так, і загалом на емоційний стан. Так, тут іде просування, і ми виступаємо маріонетками у цьому всьому. Тобто 25-й рік, початок нового року, і можуть намагатися нам вносити дуже великі зміни і корективи. Так? Це може викликати шквал емоцій, ось таку напругу, труднощі, багато обману буде серед тих піднятих цін, тобто вони можуть бути, ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу, по факту можна би було тримати, але будуть піднімати, тому що кожен хоче нажитися на тому, що ми маємо. Так? І нам, звичайним людям, може бути достатньо складно. Можуть підніматися якісь бунти. Скажу так, що якісь бунти невеликі, невеликі, кажу ще раз, можуть бути. Але ціни можуть підніматися вже на початку наступного року. От. І поступово ми можемо мати таку історію.